Друзі, вітаю вас на своєму каналі, і знову в мене на продаж ексклюзив. Все як ви любите, один власник, повний сервіс, офіційна машина в ідеальнішому стані, з маленьким пробігом. Минулого разу це був E Q C, а зараз це Mercedes-Benz G L S чотириста дизель. Позапрошлому відео, позаминулому відео я про ікс сім я трошки похейтив G L S, але, друзі, ну неможливо їх порівнювати. Вони зовсім різні за своєю естетикою, за своєю філософією. Тому для кожного класний автомобіль, він різний. Тим більше в різні періоди життя, під різний настрій, під різний склад сім'ї і під рі-, під різне відчуття самого себе в цьому автомобілі. Mercedes-Benz G L S дві тисячі двадцятий рік виробництва, з двадцять першого в експлуатації, з пробігом сорок сім тисяч кілометрів, друзі. Просто стан нового автомобіля. Зараз ви побачите відео, огляд, побачите його екстер'єр, інтер'єр і переконаєтесь, е, самі, що він просто новий. Я таких автомобілей, ну дуже-дуже такі автомобілі зустрічаються в продаж. Тому я дуже рекомендую і полетіли дивитись на цього красунчика. Друзі, зустрічайте Mercedes-Benz G L S чотириста D, дизель трьохлітровий на триста тридцять кінських сил, сімсот ньютонів крутного моменту, динаміка розгону до ста кілометрів на годину шість і три секунди. Зрозуміло, що повний привід, зрозуміло, що пневмопідвіска, кліренс двісті п'ятнадцять міліметрів, який можна збільшувати, зменшувати, також налаштовувати м'якість або жорсткість, е, цього автомобіля. дві тисячі двадцятого року виробництво, експлуатація з січня дві тисячі двадцять першого, замовлявся і купувався автомобільний дім Україна, офіційний дилер Mercedes-Benz в Києві. Незвичний ексклюзивний колір сірий Мохаве. Після рестайлінгу, е, цей колір вже недоступний і взагалі їх було продано, ну, можна порахувати на, е, ладоні однієї руки. Тому дуже рідко можна його побачити на дорогах України. A M G пакет зовнішній, це, е, спортивний передній бампер, накладки на пороги в колір кузова, задній бампер теж трошки по-інакшому виглядає. Автомобіль, е, затонований з заводу.
Пробіг складає сорок сім тисяч кілометрів. Я так порахував, що за чотири роки це в день автомобіль проїжджав тридцять кілометрів. Він має одного єдиного власника з моменту купівлі та повний офіційний сервіс, який проходив не по регламенту п'ятнадцять тисяч кілометрів, бо в рік ця машина не наїжджала стільки, а по регламенту один раз в рік. Автомобіль в дуже і дуже збереженому стані, можете це на власні очі побачити. Жодної царапки, жодного із'яну цей автомобіль не має. Тим більше він пройшов повний комплекс детелінгу в моїй студії. Було легеньке полірування, нанесення керамічного захисту від німецької компанії Koch Chemie. Е, хімчистка легенька, бо він і не потребував там дуже багато роботи. Ну і консервація всіх пластикових елементів як ззовні, так і всередині. двадцятидюймові диски легкосплавні, на мій погляд, це самий класний малюнок цих дисків, мені дуже подобаються вони. Має вигляд сучасний, агресивний, лаконічний та, можливо, на мій погляд, і інтелігентний. Якщо там ікс сім більш такий брутальний, то цей автомобіль такий інтелігент. Тут стоїть топова розумна діодна оптика мультибім, яка вирізає зустрічний потік, транспорт та фокусує світловий потік на людях, на знаках. Це дуже працює дуже класно, інтелектуально, по оптиці взагалі зауважень ніяких немає, одні приємні емоції від неї. Ось таким чином виглядає стан автомобіля, диски. Стоїть майже новенька в ідеальному стані зимова гума Pirelli, Pirelli Scorpion Winter. Чотири відеокамери по периметру, люк. Подивіться на цей стан лакофарбового покриття. Я просто в захваті. Дуже рідко трапляються такі автомобілі з одним власником, з повним сервісом та ще в такому гарному стані, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку на рахунок цього кольору. Чи подобається вам він чи ні. І взагалі, що б ви обрали серед е, таких автомобілей heavyweight B M W ікс сім чи Mercedes-Benz G L S? Дуже цікава ваша думка.
Думаю, що портрет клієнта ікс сім і G L S він різний. ікс сім купують ті люди, які були поганими хлопцями, і настав час вирішувати справи не фізичною силою, а інтелектуальною. G L S, мабуть, купують люди більш такі виважені, більш спокійні, які люблять цей бренд і розуміють, за що вони платять гроші. Подивіться, в якому стані багажне відділення. Ще плівочки на порожках і на багажнику. Коврик взагалі, мабуть, ніколи там не використовувався, нічого туди ніхто ніколи не клав, не возив. Переходимо до салону, інтер'єру. Друзі, подивіться на цей просто шикарний, клас-, класний, на мій погляд, салон, ос-, особливо на комбінацію кольорів. Це світла шкіра та чорний колір, дерево, е, волоський горіх, матовий, виглядає в поєднанні з цим кольором салону дуже-дуже класно. Дуже мені подобається, що низ, там де ноги, там де брудниця завжди, він чорний, тому цей автомобіль і дуже класний, і в той же самий час і практичний. Стан всього просто ідеальніший, е, сидіння перфоровані, вони дихають, мають підігріви, багато дуже налаштувань. З таким чином виглядає консоль, тачпад, селектор, е, перемикання режимів пневмопідвіски, клімат-контроль, два величезні мультимедійні цифрові екрани, руль дерево шкіра додає своє, ну, свого такого шарму цьому автомобілю. Я просто пам'ятаю ті відчуття, працюючи в автосалоні Mercedes-Benz, коли ти відкриваєш двері нового автомобіля, то тут, друзі, <laughs> я відчув саме ті відчуття. Можна сказати, ностальгію, тому що, відкривши двері, я побачив насправді стан нового автомобіля. Не знаю, як вам передається по відео цей стан, але запевняю вас, що коли ви приїдете, то ви про-, отримаєте таку саму емоцію. Дуже класно реалізована амбієнт-підсвітка, яка має дуже багато варіацій кольорів.
Торпедо і верх карти в шкірі з контрастною строчкою. Також присутня пам'ять передніх сидінь з електроприводом та чотирьохпозиційна поперекова опора. Ось такі мультимедійні дисплеї, дерево виглядає просто чудово. Власник, який замовляв цей автомобіль, я бачу, що мав розуміння, як <laughs> повинен виглядати автомобіль. Конфігурував його дуже-дуже якісно. Є також дотяжки дверей, безключовий доступ Keyless Go, запуск автомобіля з кнопки. Переходимо до заднього ряду. Зараз ви подивитесь на стан задніх сидінь. Я запевняю вас, що тут ніхто ніколи майже <laughs> не сидів. Коврики A M G. На порожках теж ще є заводські плівки, вони з підсвіткою. Ось таким чином виглядає задній ряд сидінь. Ось в такому він бездоганному, на мій погляд, стані. Друзі, тут є ще багато опцій, про які я не сказав. В описі цього відео ви зможете з ними ознайомитись. Мета цього відео, щоб ви отримали естетичну насолоду і зрозуміли взагалі, в якому стані цей автомобіль, в якому стані салон, сидіння, всі елементи, кузов, лакофарбове покриття та багато-багато чого ще. Сподіваюсь, це вам корисно, бо для покупця, я рахую, це дуже інформативно і дуже-дуже корисно. Ну, не можу я не любити Mercedes-Benz, тим більше, що я майже вісім років пропрацював Mercedes-Benz. Це просто, ну, еталон автомобілебудування, погодьтесь. Е- як ви бачили, автомобіль в ідеальнішому стані, взагалі нема до чого причепитись. Тому запрошую вас, друзі, на тест-драйв. В описі цього відео буде посилання на мій телеграм-канал, де виходять оновлення. Також там буде інстаграм. Запрошую вас, приїжджайте на тест-драйв, поїздите, купите гарний, перевірений, друзі, автомобіль. Все, всім па-па.